З вами компанія Електромотор. Пішли насоси. І пару слов хочу сказати про насоси N P O, а завдяки N P O C D K п'ятнадцять Poliv. Є п'ятнадцять, є вісімнадцять. Це дюймові насоси. Від, такі від вони сучасні для поливу. Дуже хорошо беруть а, і дуже гарні ціни. На сайті зазвичай у нас стоїть рекомендована роздрібна ціна, вона однакова на всіх сайтах. Іноді можемо поставити знижку. Але якщо напишете Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, завжди отримаєте додаткову знижку. Що таке N P O? Це серія насосів Спрут. З дві тисячі двадцять четвертого року всі насоси Спрут йдуть під торговою маркою N P O. Тому знімаємо такі відео і розказуємо. Насоси надійні, рік гарантії. По технічним характеристикам давайте подивимось, що у нас є по технічним характеристикам цього насосу. шістсот ват, чавунний корпус на лапах, дюймовий діаметр з'єднання, максимальний напор шістнадцять метрів. Ось так він виглядає. Дуже надійний. Уліточка похожа на е, звичайні насоси, але тут, бачите, такий він компактний. Компактний і дуже пользується попитом. На сьогодні стоїть на знижка дев'ятнадцять відсотків. Іноді дозволяє там імпортер поставити, іноді не дозволяє. Зараз майські праздники, то можемо десь поставити знижечку. Обично стоїть знижка без знижки дві тисячі сімсот. Якщо люди напишуть Viber, то отримують додаткову знижку. Обично це відео, такого плану відео ми розміщаємо тут в описи. Люди відео видять, пишуть Viber і купують. Так що, друзі, звертайтесь, купуйте і купуйте вигідно. Так, компанія Viber, бачите, тут у мене зверху зразу розміщений і можна телефонувати.